Офіційно Китай виступає проти використання Росії ядерної зброї і певним чином стримує ці процеси, тому що м- незграбне використання ядерної зброї на цій стадії Росією призведе до більш потужного ядерного стримування самого Китаю і зруйнує плани Китаю на насичення ядерними компонентами тоталітарних держав. Тому що нині в Китаю є план а, усі антидемократії зробити ядерними державами і рівночасно вимагати, щоб демократичні держави ядерну зброю не встановлювали. Як приклад можна навести нинішній не те що конфлікт, а істерію Китаю довкола Південної Кореї, що робить тектонічний розворот у бік демократії. І, власне, президент Юн, новий президент Південної Кореї, він а, заявив, що а, його країна прагне залучити назад американську ядерну зброю, яка була вивезена в кінці дев'яностих з Корейського півострова. Тобто на, наразі Південна Корея не має ядерної зброї, але водночас її має Північна Корея, це не задовольняє Сеул. Китай виступає категорично проти таких ініціатив, тому що у разі нового розміщення тих самих ядерних підводних човнів або інших потужностей США, вони будуть націлені на Пекін, і це буде загроза для самого Китаю. Тобто Китай саме щодо ядерної політики намагається вести власну гру, тому що в його світі, в його уяві ядерна війна буде відбуватися між Китаєм і Сполученими Штатами, і, і він хоче зробити все можливе, щоб США програли в випадку чого ядерну війну. Але це вже до доктрини самого Китаю. Чи буде Китай верифікувати використання ядерної зброї Росією? Ймовірно, що так, якщо тільки сам Путін повністю не вийде з-під контролю, тому що така вірогідність існує. Він, вочевидь, є не сповна розуму, і навіть якщо він слухається Пекін, у разі повної поразки може відбутися будь-що.